Вітаємо, друзі! Сьогодні ми навчимося робити такий брелок з допомогою набору для творчості від торгової марки «Умняшка». До набору входять 30 намистин 8 мм, основа для брелока, з'єднувальне кільце та волосінь довжиною 1 метр. Починаємо плести. Для початку набираємо 5 намистин. Переміщуємо їх до центра, вирівнявши кінчики волосіні. Тепер правим кінчиком проходимо в ліву крайню намистину. І затягуємо. Утворилося кільце з 5 намистин. На лівий кінець волосіні ми надягаємо 4 намистини. В останню намистину назустріч проходимо правою лісочкою. І затягуємо. Ось у нас утворилися два кільця. Тепер беремо праву лісочку і проходимо нею в ось цю сусідню намистину. Бачимо, що на волосіні вже є дві намистини для третього кільця. Тепер будемо нанизувати ще 3 намистини. Нанизали 3 і тепер в останню назустріч проходимо правою волосінню. Ось наше третє кільце. Тепер так само правою волосінню ми проходимо в ось цю сусідню намистину. І у нас знову є дві намистини для майбутнього кільця. Нанизуємо 3 намистини. В останню правою волосінню проходимо назустріч. І знову правою волосінню йдемо в сусідню намистину. Знову надягаємо на ліву сторону 3 намистини.
Правою волосінню йдемо назустріч. У нас сформувалися 5 кілець. І ось коли ми затягуємо, бачимо, що вже утворюється кулька. Зараз ми будемо правою волосінню проходити через дві намистини. Ось цю і ось цю. Через одну і через другу. Ось у нас уже утворилися три намистини для майбутнього кільця. 1, 2, 3. Тому на ліву сторону волосіння ми будемо нанизувати дві намистини. Тепер йдемо назустріч. Ось півкулька у нас вже є. Тепер правою ліскою проходимо в сусідню намистину. На ліву сторону нанизуємо три намистини. Три нанизали, йдемо назустріч правою волосінню. Тепер знову будемо проходити через дві сусідні. Цю і ось цю. Правою лісочкою. Раз і два. І у нас вже є три намистини для майбутнього кільця. Нанизуємо дві намистини. Проходимо назустріч. Зараз ми знову проходимо через дві сусідні намистини. Раз і два. Нанизуємо дві намистини. Правою назустріч. Затягуємо. Через дві сусідні. Раз і два. І нанизуємо дві намистини. Правою назустріч.
Формуючи останнє коло, нам треба пройти волосінню через три сусідні намистини. У нас з вами вийшло загалом 8 намистин по колу, і нам достатньо буде додати одну посередині, щоб закрилася наша кулька. Але ми спочатку вплетемо брелок. Ось такий брелочок є в наборі, і до нього є кільце. Треба спочатку завести кільце ось таким чином. І потім ми цю волосінь просовуємо в наш брелочок. Далі надягаємо намистину. Цю намистину ми закріпимо трохи по-іншому. Щоб у нас все трималося добре, ми зробимо таку петельку. Тобто повернемося ліскою назад. Пройдемо лівою волосінню в цю петельку, щоб у нас кулька трималася докупи. Ось таким чином. І ця петелька у нас сховається всередині кульки. Ось так. Далі бачимо, що ось це кільце у нас трохи хитається. Ми по ньому пройдемо волосінню, щоб його закріпити. Йдемо в один бік і в інший бік другим кінцем. Ліскою зробимо петельку. Іншим кінцем проходимо в петельку і підтягуємо. Тепер треба заховати кінці волосіні, проходячи у ті намистини, в які зручно. Можемо піти ще далі і зробити вузлик вже на денці, щоб його не було видно. Все, тут зустрілися кінчики волосіні. Зав'яжемо вузлик і обріжемо зайве. Ось така кулька у нас вийшла. Дякуємо за увагу і просимо підписатись на наш канал, якщо ви любите хендмейд і хочете побачити інші подібні відео.